Я хочу розказати про нутригенетику. Нутригенетика – це напрям у генетиці, який вивчає, як різні варіанти генів впливають на засвоєння тих чи інших нутрієнтів, мікро-макроелементів, а також вітамінів і ксенобіотиків. На розвиток багатьох захворювань іноді впливає і наявність або відсутність тих чи інших мікроелементів в організмі. На їх вміст впливає не тільки їжа, яку вживає людина, але також і генетичні особливості, і безпосередньо ці варіанти генів, які можуть зменшувати або збільшувати можливість засвоєння цих вітамінів, корисних речовин. Я хочу навести декілька прикладів. Наприклад, є ген SLC23A1, який впливає за транспорт вітаміну С в організмі. І при деяких варіантах цього гену вміст вітаміну С в організмі людини буде, його рівень буде менший. Що це означає? Так як вітамін С дуже важливий для людини, він у нас не синтезується в організмі самостійно, ми його отримуємо тільки з їжею. Тому розуміння, який варіант гену у людини, транспортеру вітаміну С, дозволить людині зрозуміти саме дозування і кількість необхідної вживання вітаміну С з щоденним раціоном. Вітамін С важливий, бере участь безпосередньо у синтезі колагену, а що в свою чергу відповідає за красу та пружність шкіри. І, як ми бачимо на цьому прикладі, можна побачити, що розуміння особливості генетичної, да, який варіант гену у людини, а також це дозволяє нам зрозуміти, що необхідно вживати там от вітамін С, в якій дозуванні, і це призводить до там гарного прояву та пружної шкіри, або навпаки до негарного, якщо на це не зважати. Я хочу навести ще один приклад, подібний приклад з необхідністю вживання вітамінів при різному варіанті генів, наприклад, ген VDR, який впливає, це рецептор до вітаміну D3, і вітамін D3 експресується у нас у кишковику, і безпосередньо, коли він зв'язується, вітамін D3 зв'язується з рецептором, запускається каскад реакцій, який що дозволяє засвоювати кальцій. Цікавим є це розуміння, який варіант гену у людини, особливо для жінок, тому що при деяких варіантах цього гену VDR, а також недостатньої кількості вживання D3 з їжі, або, так як ми знаємо, синтезується D3 ще на сонячних проміннях, то у людини підвищується ризик розвитку остеопорозу, особливо після періоду менопаузи, коли відбуваються гормональні зміни в організмі. І тут ми теж бачимо цю якраз залежність від того, що якщо ми хочемо зменшити ризик розвитку остеопорозу, то необхідно зрозуміти, чи є саме цей варіант гену у людини, і чи необхідно звертати увагу на вітамін D3 в своєму раціоні.
Цікавим ще є приклад з геном CYP1A2, який впливає за детоксикацію кофеїну. І ми знаємо, що кофеїн знаходиться в багатьох напоях, особливо в каві, яку всі люблять, чаї та, не знаю, там, різноманітних енергетиках. І саме не всі люди однаково засвоюють, да, період напіврозпаду кофеїну, не у всіх людей однаковий. Є люди, які швидкі метаболізатори, тобто в них швидше кофеїн виводиться з організму, а є люди, які повільні метаболізатори. І безпосередньо час знаходження кофеїну в організмі в них збільшується. На це впливає ген, який я озвучила, CYP1A2, а також різноманітні ще зовнішні фактори, наприклад, вживання контрацептивів, які теж підвищують рівень знаходження кофеїну в організмі, або стать. У жінок період напіврозпаду збільшується, а у чоловіків він менший. Наприклад, куріння, тому що люди, які курять, в них теж пришвидшується виведення кофеїну. І ці всі фактори, вони впливають на те, як швидко чи повільно буде залишатися молекула кофеїну в організмі. Навіщо це треба знати? Тому що це такий фактор, на який можна вплинути. Да? Якщо людина повільний метаболізатор і вона вживає більше однієї чашки кави в день, то в неї підвищується ризик розвитку інфаркту міокарду вдвічі, і кожна наступна чашка призведе до погіршення цієї ситуації. Якщо людина швидкий метаболізатор, то вона може, в принципі, насолоджуватися кавою і не звертати увагу на кількість її вживання. І це теж дуже важлива і цікава інформація, тому що, розуміючи ці аспекти, можна напряму вплинути і там стримувати себе у своїй любові до кавових напоїв, або навпаки розуміти, що це не є слабкою стороною для людини. Я хочу ще розказати про вплив саме безпосередньо того, як зовнішні фактори і деякі варіанти генів впливають на розвиток якихось там захворювань або проявів. Наприклад, є ген АПОЕ, який це поліпротеїн Е, і при деякому варіанті цього гену, саме коли у людини наявна четверта алель, і якщо людина курить, то це підвищує ризик розвитку коронарної хвороби серця. Механізм наступний. Продукти горіння під час куріння, вони швидше окислюють ліпопротеїни низької щільності, і у людей з цим варіантом гену безпосередньо підвищується ризик розвитку коронарної хвороби серця втричі. І на це ми теж можемо вплинути. Да? Це не говорить про те, що куріння воно корисне, але якщо у людини вже є ця звичка, і якщо вона розуміє, що в неї ще є носій такого варіанту гену, то безпосередньо може вплинути, і це буде, можливо, ще додатковою мотивацією для того, щоб зупинитися, перестати курити, і це призведе до покращення здоров'я.
Таким чином, наведені приклади, вони показують зв'язок, який є зараз, і те, що зараз вчені досліджують, інформація, яка є, ми можемо вже зараз дізнатися свої варіанти генів, особливості і сприймати ДНК як таку інформацію про сильні і слабкі сторони. Безпосередньо розуміючи слабкі сторони, продумувати таку точкові профілактичні дії, які дозволять уникнути або відсунути розвиток тих чи інших захворювань. І відповідальність залишається на кожній людині. Тобто, якщо людина розуміє, що в неї такий варіант гену, то вона розуміє, що необхідно вживати, там, наприклад, більше вітаміну С, або звертати увагу на вміст вітаміну Д3 в їжі, або там зменшити або збільшити кількість кави, наприклад, у день, і вирішити вже визначитися з поганими звичками, там, курити чи не курити, і наскільки це шкідливо.